А яку ми інформацію?
Я вас попереджаю, ніяких дзвінків додому і нічого не розказуйте. Ви почули мене чи ні?
Забороняєте дзвонити додому чи що?
Ні, так ти можеш дзвонити, але ти не розказуй, що тут твориться.
А чого?
А що чого?
То хай нас далі везуть. От завтра, дай Бог, що?
І що?
Нас знову будуть вести на убой?
Я що ти вже кому ти? Ти дзвонив додому?
Я не дзвонив.
Ну, а чого ти так кажеш, чому?
Ну просто ви так говорите.
Я так говорю, я то, що я кажу, то, що мені сказав ротний. Попередити, що ніяких дзвінків додому не розказуйте, що тут твориться.
Так само.
Ні, то я розумію, я не дзвонив, наприклад, але То, а як це так, ну, виходить?
Чули мене? Я не знаю. Що, як виходить? Ну давай розказуй жінці, що тут, блядь, кров тече з людей.
Ну, як це розказуй?
Це, блядь, це таке розказується?
А, то, а якщо завтра зі мною таке буде, то це, ну, похеру буде, да?
Короче, я тебе попередив, блядь. Я сказав, все.
Попередив.
І що, я дзвонив і розказував, блядь, які відносини, як, блядь, відносяться, як я лежав, блядь.
А, все. Як ти лежав? Де ти лежав?
Як де лежав, блядь? В тому сараї холодному двоє суток. Нормально? Оце таке лікування?
Тобі лікаря привіз, що ти хочеш? На другий день тобі привіз. Ти що, ти тиждень чекав вже?
Другий, сьогодні вже третій. Сьогодні вже третій.
Тиждень чекав чи що?
Сьогодні вже третій. А закрить, блядь, в холодному сараї нормально, блядь? Це таке лікування?
Який холодний сарай?
А який він?
Холодний сарай?
А який він?
Ти холодного не бачу. Тобі дуйчика дали цілу ніч. Що ти ще хочеш?
На ніч він єлі дує там теплим.
Я дує.
Дуйчик той. Та він дуйчик нічого не помагав, блядь. Я встав, двері білі були, блядь.
Ми, ні, ну ми дійсно тварини якісь чи що?
Я маю мовчати, терпіть.
Що ти кричиш на мене? Ну то тебе хтось тримає тут чи що?
А при чому тримає? Ви
Документи,
що я маю мовчати?
дайте нам документи.
Дайте нам документи, старшина.
Завтра вам привезуть документи.
Ну то й хорошо. Отдайте документи, я
Відправляйте мене на 12 частину.
Мені здавали документи, що?
Я тут сидіти не збираюсь. Так ротного немає, ротний на бойових. Дайте ви, хтось старший остався?
Ну і все.
У нас автомати,
Документи
Я сьогодні прийшов до офіцера, я сказав, я тут не буду сидіти.
дивіться, у нас автомати.
Отдайте мені документи, я поїхав.
Я тобі ще раз кажу.
Він мені каже,